І всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку я Какс двадцять шість К, і в цьому відео ми будемо знову дивитися концепти для обновлення п'ять точка один точка нуль. І це вже друга частина. Перед началом поставте лайки і підпишитесь на мій канал. Ну ми так починаємо. І перший концепт, він так, коротше, ста таке себе. Ну, коротше, бачимо новий предмет, а іменно гірлянди. Дуже класний концепт. Да, новий рік пройшов. Ну, хотілося б бачити такі гірлянди, поэтому концепту ставлю дев'ять із десяти. Переходимо далі. І другий концепт. Тут бачимо на новий предмет. А іменно бачимо ось така синя якась лампочка, нове зеркало і ще якийсь, якийсь предмет, я не знаю. Напишіть в коментарі. І, в принципі, дуже класний концепт. Поставлю йому вісім із десяти. Проходимо далі. Третій концепт. Тут бачимо на ось таку от нову машину, а бачимо такий танк. У нас давно не додавали нових танках і хотілося б бачити такий танк. Поэтому, ну, концепту ставлю теж дев'ять із десяти. Теж реалістичний концепт, проходимо далі. І четвертий концепт. Тут бачимо на нову зброю, а бачимо ось така от бочка з динамітами. І ця, ця бочка з динамітами є вже, ну тільки в Мемесласі і грає нашого розробника Чалопс. Потім думаю, що розробник може давати, і концепт ставить десять із десяти, тому що це дуже реалістичний і полезний концепт для Чікен Гана. Переходимо далі. П'ятий концепт. Тут бачимо на нову карту, а именно Base нуль один, ну, снігом. Я б назвав би цю карту Base нуль один Snow. Це просто обычный Base нуль один, но тільки з снігом. Поэтому концепту ставлю п'ять із десяти. Походимо далі. І шостий концепт. Тут бачимо на новий предмет. А ми бачимо кирпич на окно. І, в принципі, це дуже реалістичний і класний концепт, тому що подивіться, як зроблена ця дирка і сам предмет. От такий похожий предмет є. Два похожих предмета, а именно із дерева і ще з якогось другого дерева. Поэтому концепту ставлю десять із десяти. Наверное, дуже реалістичний концепт. Походимо далі.
І сьомий концепт. Тут бачимо на нову анімацію, а именно злості. В принципі, розробник може додати емоції в смайликах, тому що це не дуже класний концепт. Можна було додати емоцію злості, яку навіть зараз ви бачите, емоцію грусті, типу ми грустимо. І також емоцію щасливості. Поэтому концепт тут ставлю вісім із десяти. Проходимо далі. Восьмий концепт. Тут бачимо на ось такий от новий збор. Ми бачимо молот, бити і ще щось таке. І я думаю, що розробник може даватися на збор, тому що ми бачимо сюрікен. А цей сюрикен вже є в чікен гані сюрикен, да. Бо думаю, що розробник може давати із якихось там мечей, там молотах або біти. Поэтому концепту ставлю шість із десяти. Походимо далі. І останній кон- Ой, тобто не останній концепт, і следующий концепт. Тут бачимо на кнопку сундуки. Ну, а ще там должно бути написано кейс, ну як хочете називати. Це реально дуже класний ч- концепт для чікенгана. Поэтому концепту ставлю десять із десяти. І це вроде би все так. Це все, всі концепти за сьогодні. Обязательно поставте лайк і підпишитесь на мій канал, якщо ви це не зробили. Ну так, всім до побачення.